Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні маємо сьогодні прекрасний час. І послання двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, яке було нам дано в цьому місяці, на цей місяць наступаючий. І маємо розважати і жити цим посланням ці-, цілий місяць. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли ви покликані до навернення, заохочу вас, дітоньки, пожертвуйте мені ваші молитви, страждання і сльози за навернення сердець, які далеко від серця мого Сина Ісуса. Моліться зі мною, дітоньки, бо без Бога не маєте ні майбутнього, ані життя вічного. Люблю вас, але не можу допомогти вам без вас, тому скажіть Богові так. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, тут Марія нагадує нам про час для навернення, благодатний час, час посту, який ми робимо всі сили, докладаємо всіх сил, всі намагання свої вкладаємо в своє навернення, власне, в особисте навернення, в переміну свого серця, свого розуму, свого стилю життя. Ну і, звісно, цим самим даємо приклад іншим, там, тим самим свідчимо, а, бо навернення справжнє воно видно. Ти його не сховаєш ні на роботі, ні в сім'ї, ні в родині, ти це не сховаєш. Ти не сховаєш, це буде видно. І цим самим це стає свідченням. Ну, і головне, особисте навернення, не чиєсь навернення, бо ми так добре знаємо, кому треба навертатися, кому треба працювати над собою, але не мені. Не, я ні, я ні, він, он з цим людям треба. То, власне, навертаємось від того порівняння, осуду і критики. Менше дивимось навколо, на, на людей, а більше на себе, що в мені треба сьогодні змінити, щоб стати ближче до Бога. Чи я не забагато часу витрачаю на коханий телевізор, чи я випадково не одружився з телевізором. <laughs> Файно так Домінік Хмілевський каже, що е, деякі чоловіки підходять до телевізора і шлюб складають е, з телевізором, і потім час приділяють, ну все як треба. Тому Важливо за це дивитися, про це дбати. Чи, чи маю я особисту молитву, чи маю час на сім'ю, на розмову з дружиною, з жінкою, е, з чоловіком, з жінкою кажу, з дружиною, то, то жінкою, то то саме, з чоловіком, чи я маю час на розмови, час на близькість в жіночому випадку. На це треба все зважати увагу. Чи я десь там, десь там вирішую глобальні питання, але не маю часу ні на Бога, ні на себе, ні на свою сім'ю. Каже Марія, заохочую тебе, дитинко, пожертвуй мені твої молитви, страждання і сльози за навернення сердець, які далеко від серця мого Сина Ісуса. І це важливо е, в свою молитву включити такі, власне, е, прохання в Марійних намірах. Не в моїх намірах, бо Господь і так знає, що тобі треба. Направду так християни взагалі не маємо, не маємо, не мали би просити в Бога щось постійно. Боже, дай, Боже, так, тут треба, тут треба. Бог і так знає, що тобі треба. Бог і так знає, що тобі треба. А, а жертву свої молитви хоча б сьогодні візьмемо а, кілька днів в намірах Марії. Якщо ти звик в своїх намірах молитися багато, то візьми кілька днів і подивишся, що коли ти віддаєш е, ці молитви Марії, то те, що ти просиш, також туди входить. Це важливо розуміти. І каже Марія, твої молитви, страждання і сльози за навернення сердець. Нагадаю, страждання – це щось добровільне. Страждання – це не є, ну, скажімо так, хвороба є страждання, але якщо це не добровільна хвороба, то жертвувати те, що ти не можеш позбутися, тут краще жертвувати нарікання. Якщо я вже маю якийсь перелом, як щось сталося, там, не знаю, то жертвувати ці нарікання, власне. Бо ти вже не повернеш часу, не, не вернеш там, не знаю, якусь, чи захворів, чи переламав, чи розбив щось. Ну, тобто, тут важливо в цьому стражданні, яке вже маєш, яке недобровільно маєш, то жертвувати не нарікання. Не нарікання. Тобто не нарікаю, що так сталося, а жертвую це, терплю, бо я знаю, як хочеться понарікати, хочеться, Боже, чому і то, і сьо, і сьо. То ось ці, власне, не нарікання можна жертвувати. Це буде як страждання. Ось це буде таке добровільне страждання. Коли я приймаю рішення, хочу нарікати, можу нарікати, але я не нарікаю. Ось це, чуєте? Ось це добровільне страждання. А коли я щось маю, чого не можу позбутися, то це так якось, ну, не, не дуже можна жертвувати, бо це не є мій вибір. Це так сталося.
І важливо розуміти, що Марія просить про страждання, власне, бо молитва – це вибір. Я можу молитись, можу, а можу не молитись. Страждання, так само тут йдеться е, про ті страждання. Я можу страждати, а, а я можу не страждати. І такі самі сльози. І сльози. Я можу тут плакати, а можу тут не плакати. Сльози, сльози – це смуток. Можу бути смутним, але приймаю рішення жертвувати цей смуток, ці сльози Марії і не бути в смутку цьому. Тобто те, що я можу добровільно пожертвувати, те, що я можу дійсно зробити, прикласти зусилля до цього, це і є жертва. Бо якщо щось, якщо я просто плачу зранку до ночі, то чи є це жертва? Ну, тут питання, чи дорога мені ця жертва, чи, чи я можу відмовитись від неї, чи не можу. Бо жертва – це є щось добровільне, е, добровільно покладене. І потім, коли ти вже зрозуміли ми, що таке жертва, що це добровільно покладене, то жертвуємо це за серця, які далеко від серця Ісуса. Молись зі мною, дитинко, бо без Бога не маєш ні майбутнього, ані життя вічного. Без Бога не маєш нічого, ні щасливого майбутнього, бо ми скажемо, та як то атеїсти майбутнє ж мають. Е, Марія уточнює, що в її погляді майбутнє щасливе і майбутнє як звичайне, то вже то не майбутнє. Бо в порівнянні з тим майбутнім, яке маєш з Ісусом, і, і те, яке без Ісуса, то Марія то навіть не, не рахує майбутнім. Вона каже, це просто пекло. Просто пекло. Без Ісуса не маєш ні майбутнього щасливого, ні далі вічного життя. То йдеш сьогодні в пекло відразу. Відразу тут, на землі, впав в пекло і там перейшов в пекло. Це, власне, майбутнє, якщо це можна назвати майбутнім, власне, тих, хто хочуть без Ісуса його робити. Тому нема чого заздрити, нема чого дивитися, порівнювати себе з людьми, які йдуть на вічну погибель. За них треба дійсно, як Марія каже, молитися, жертвувати страждання і сльози, жертвувати за цих людей, які йдуть до цього вічного страждання.
Люблю тебе, але не можу допомогти тобі без тебе. Тому скажи Богу так. Скажи Богу так. Важливо це сказати не один раз, а важливо це говорити кожного ранку, кожний обід, кожну вечерю і кожний раз, коли маю якусь хвилинку. Кожен раз можна, коли беру телефон, казати Богу так і відкладати телефон. Ось це означає сказати Богу так. Богу так сказати треба кожної години, кожної хвилини і кожної секунди. Казати Богу так. В своїх думках, в своїх рішеннях, в своїх напрямках, в своїх мріях, в своїх розсудах. Кажеш завжди Богу так, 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 так. І тоді все буде виходити. І тоді ми війдемо в життя благословіння, благословенне життя, про яке говорить часто Марія. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, Марія завжди дякує. І, і я вам дякую, що е, ви поширюєте це відео, пишете коментарі, ділитеся. Дуже є важливо, нагадаю, що кожен коментар, кожен лайк, дизлайк, будь-що якась дія е, поширює цей контент е, в Ютубі. Алгоритми працюють так. Тож, якщо бажаєте долучатися до поширень послань Цариці миру, то можемо ділитися, поширювати, лайкати, писати коментарі і бути е, сопричасниками цієї доброї справи. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.